Тим часом на Львівщині Д Б Р викрило схему, на якій посадовці військової частини намагалися заробити понад десять мільйонів гривень. Ці гроші були виділені на закупівлю генераторів для наших військових. Від роботи цих пристроїв залежить зв'язок, світло і робота техніки. Як усе було? Командир частини, начальник інженерної служби та їхня цивільна спільниця уклали договір на закупівлю ста тридцяти трьох генераторів. На ринку така техніка коштує близько семи мільйонів гривень, але в документах ціну роздули у два з половиною рази – до сімнадцяти мільйонів. Різницю понад десять і два мільйона гривень фігуранти просто вивели на постачальника, а далі через підставні фірми поділили між собою. Тобто вони фактично крали гроші, які держава виділяла на забезпечення армії в умовах війни. Д Б Р викрило схему. Усім трьом учасникам повідомлено про підозру у привласненні майна в особливо великих розмірах. Д Б Р робить усе, аби десять мільйонів повернулися державі, а винні понесли максимальну відповідальність.